Доброго дня, друзі, на зв'язку Автопоінт, і сьогодні у нас в продажі з'являється Volkswagen Passat 2012 року випуску 2.0, дизель, механіка, 244 тисячі кілометрів пробігу. Ціна на нього 10 900 доларів. Отже, давайте перейдемо до огляду. Одразу бачимо, що в нас є парктроніки спереді та ззаді. У нас автомобіль на таких гарних дисках Volkswagen 16 діаметру та стоїть гума в гарному стані 205 55 R16. Отже, у нас на автомобілі є релінги, так як це у нас універсал, у нас є релінги. Отже, можна зачепити багажник або ще щось. Отже, давайте перейдемо до салону. Бачимо, що у нас електросклопідіймання всіх чотирьох дверей, у нас електрорегулювання дзеркал з підігрівом, у нас є автоматичне світло на автомобілі, у нас є передні та задні противотуманні фари, шестиступенева механіка, двохзонний клімат-контроль. Бачимо мультикермо з керуванням системою мультимедіа та з керуванням бортовим комп'ютером. Маємо в зручному місці, як в всіх німецьких автомобілях, перемикання круїз-контролю. У нас дзеркало з автозатемненням. Отже, автомобіль доволі таки нафарширований. У нас є система auto hold, у нас є ручник електро, у нас також є відключення парктроніків та система Start-Stop. Також в автомобілі у нас є підігрів передніх сидінь. Дуже класно. Автомобіль доволі таки напічканий. Навіть деякі Passat на автоматі не в такій комплектації гарній, як цей Passat. Отже, давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Бачимо легке тонування у нас ззаді. Скоріше за все, заводське. Отже, це на задній ряд сидінь. Дуже багато місця, просторо, так як це універсал, місця тут достатньо. Отже, маємо такий підлокітничок. Дивимося, що у нас тут є. У нас є така ніша, під речі, під телефон. Все супер, все у нас є. Текстильний салон в гарному стані, без питань по ньому, все чітко, не прокурений, не пропалений, все нормально. Отже, давайте перейдемо до заднього. Отже, давайте перейдемо до багажнику. Це у нас багажничок. Дуже просторий, дуже великий, так як це у нас кузов універсал. Маємо тут дуже багато місця. Цікава у нас шторка. Вона у нас такого матеріалу з шкірзаму, перший раз таке бачу. Навіть на Мерседесі такого немає. Дивіться, у неї є три положення. Перше, потім друге наполовину і третє положення повністю засунуте. Отже, також ми звідси маємо рычажок складання заднього ряду сидінь, маємо такі гачки для кріплення сітки. Також ми бачимо, що у нас дуже велика ніша знизу є, напевно, як пів іще цього багажника. Отже, місця дуже-дуже багато. Круто, цим мені і подобаються універсали, тим, що в них дійсно дуже багато місця.
Отже, автомобіль дуже охайно виглядає, дуже красиво, подобається мені автомобілі в кузові універсал, а особливо Volkswagen Passat B7. Отже, ціна на нього 10 900 доларів. Отже, якщо вам сподобався даний апарат, ми зможемо вам провести тест-драйв, розповісти про нього більше, зможете його помацати, подивитись. Ми знаходимося в Білогородці, Софіївська, 19. Всім гарного дня, з вами був Автопоінт Київ.